Вон вона сидить.
Давай.
Ну, от тепер квочка і на яйцях.
Якщо що, на першу діловий надій.
Тепер можна, так скажем, іти робити своє, а квочка нехай буде тут займатися.
А чому ми їх сюди посадили?
Тепер залишилося чекати 21 день, а потім вже будуть курчата.
Правильно.
Чуєш, оце ж у вас Лего лежить.
Да. Про накрив, дірочки зробив.
Тепер треба поміняти їм водицю і піти нарвати їм чогось такого зеленого, поклювати. Ну тож, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. З вами знову я, Уманська Валентина, або просто Валентина, або Валя. Сьогодні ми посадили квочку, тепер залишилося тільки чекати курчат. Ну, треба буде її ще випускати, давати їй їсти і таке сяке. <clears throat> Зараз треба піти їм нарвати трави. Я їм вчора рвала, і вони її, так скажем, вони її добре поїли. І от і сьогодні я ще раз хочу піти їм і нарвати свіжої трави. Трава тут вже височенька стала, бо тут покосили, але вже можна рвати як і знову траву. Тому що як скосили траву, мені прийшлося рвати їм акацію. Так вони їдять у мене акацію. Ось акація. Ось така молода. Брали її так і рвали їм. І вони її ще й їли. Можна буде зараз їм нарвати трохи цього, трохи того. А ще нарву їм щавлю, десь є. Десь за хатою бабусиною, наче росте. Вони її також дуже добре їдять, він їм подобається.
Ось. Наприклад, ось у нас є. Дивіться. Ми тут вже рвали, але вже тут і нема чого рвати. Воно щось і дощ капатить. Напевно, зараз нарву ще трохи. І піду рвати траву. Трава рветься якось швидше. Тому що тут треба обережно, бо я тут колись поцарапалася. Та й тут завжди можна поцарапатися і дуже легко. Отут ось дивіться, які тут здорові колючки. Ось, такі здорові колючки. Таке ще й загнати можна. Ну тож зараз нарвуємо і гайдаємо рвати траву. Так, друзі, доки рвала траву, напоролася на кропиву. Ось. І трохи собі обпекла, так сказати, руку. Сьогодні вирішила вийти зі своїми значками. Зі мною пішов Вадим. Напевно, вже я щось не хочу рвати траву, тому що я якось, знаєте, якось аж сильно напоролася на ту траву. Якось, знаєте, я щось. Я лучше їм щавлю нарву, ніж буду рвати їм траву. Вон тепер пече, я тепер руку розігнути не можу. Ну це ж треба же було так. Ну, друзі, ви будьте обережні, бо це така кропива, що воно і днями може боліти. Ще як піти босим в кропиву, це ж страшне. І як була ще менша, то я цю кропиву страшне як боялася. Тому що вона страшне як кололася, щипалася. Воно було таке чувство, як наче я голкою так взяла і на голку напоролася. Тю, ще й дощ капотить. Ну тоді давайте скоріше будемо йти, бо це зараз як напуститься, буде в мене зонтик щавлю. Ну що, на пошуки нашої трави для курей. Ось, друзі, я вже біля хати. Дивіться. Ось таке я їм учора рвала, вони його добре поїли, якщо чесно. І їм воно навіть, напевно, і сподобалося. Тож сьогодні я їм нарву ще. А що, як вони його добре їли? Еге, дощ напускається. Ой, треба поспішити, бо зараз напуститься, я ся не спіну добігти до того.
До піднавісу. Або хоч в хату. Де такі красиві? Ось що. Усі нехай їдять. Де, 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 де? А ось. Ну, тепер, друзі, йдемо пригощати наших курей. Зараз це їм ще висиплю. І піду виганяти там курей з садку, бо знову там в клумбі. А ось щось кури не помирили. Щось зовсім не помирили. Ану. Ой! Ось, друзі, зовсім не помирили. Яйця мої зібрали. Чи ж надо же? Рижа, що таке? Щось не помирили. А фу тут квочка. Прийняла яйця. Ну, ось дивіться, яка красота. Ось прийняла свої яйця. Ну от і все. Ось, друзі. Тепер нехай сидить. Хай висиджує яйця. Ну, а я, друзі, буду з вами прощатися. З вами була я, Валентина. На цьому все, друзі, всім па-па і до нових зустрічей. Чекайте нових відео, будуть ще відео про квочку. Буду слідити за квочкою, вигулювати, годувати її. Вона ж не буде 21 день а там сидіти. Їй ж треба щось їсти, пити. Ну, будемо чекати курчат. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Буду я тікати від дощу, бо тут таке щось.